Усім привіт, з вами X-Play, і сьогодні ми будемо грати Cabin Crew Simulator. Назву цього симулятора в Роблоксі ви можете знайти в описі під цим відео або назва. Тому не буду вас затримувати, всім гарного перегляду. Окей, я вже зайшла. І мені вже цікаво, що буде. Так кому я е, розказую? Я вже е, тут грала. Я не знаю, чи залишилось у мене ще е, мій літак. Мій літак залишився. Та ти чо? Та. Чекайте. Ага, во, це мій літак. Він коштує, я не пам'ятаю, скільки він коштує, але достатньо коштує. Сьогодні ми з вами зробимо дві або одну поїздочку. Для початку нам потрібно за... зареєструвати наш політ. Ну, тобто розказати людям, що цей літак відкриється та тоді-то, тоді-то, і вони можуть приходити на ту-ту дату. Так. Нам потрібно до Нью-Йорк-Сіті. Ні-ні-ні. Нью-Йорк-Сіті. І, ну, давайте, ну, то, що у нас є, давайте то і буде. Тільки можна все вибрати? Не можна. А, воно і так заблоковано. Хай так і залишається, ну, чому і ні. Ем... В колі ми і так не можемо пофарбувати наш літак, так що confirm. Ем... Так, оці люди будуть у мене е, цими. Е, Дон. Ем... Так, е, все. Е, нас ворота шість. О, до речі, це мої, напевно, е, ті, що зі мною працюють, вони, ну, пілоти. У нас ворота шість. Нам потрібно підійти на ворота шість і почати посадку на наш літак. Е, так, тут пише від одного до п'яти там, ну там, а від шести до десяти там. У нас шість. Ось у нас циферка шість. І ми зараз відкриємо, оце у нас літак, бачите? Е, ми маємо відкрити посадку. От. Ми відкриємо посадку, зараз е, зайдуть люди сюди. От ми бачимо, що заходять люди.
Заходіть, добрий день, добрий день, е, заходьте, е, наш е, літак, дай Бог повернись живим, заходьте, е, Бажаємо вам ага, поганого польоту і моліться, щоб вернулись живими. Е, так. Е, е, заходіть.
Все, нам потрібно. Ага, нам для початку нам. Я собі від першого лиця поставлю. Е, так, це сюди. Ні, сюди. Сюди. Е, сюди. Е, а це е, сюди. Ні. Сюди. Сюди чи куди? Ага, сюди. Е, окей. Закриваємо. Ай-ой. Закриваємо двері. Все. Закриваємо сюди двері, ну, щоб ніхто не дивився. І pushback. Точно не знаю. Ага, це таксі, ну, яке нас відправить до полоси, ну, тої полоси. Ну, ви зрозуміли, оце таксі. Е, лі... Е, таксі для літаків, яке відправить нас на е, полосу, е, ну, на взльотну полосу. Так воно називається. Я сяду. А ну, подивимося, чи ніхто. Так, ми попросимо. Так, вона спиночку, будь ласочка. Бо зараз приб'ю. Зараз приб'ю. Ага, ви опусти- Окей. Так. Ви що, вообще офігіли? Опустили ти ще й. І. Е, що ти тут? Столик опустила вже? Окей. Так, малолетка.
Bruh.
Ти що за собак дивиться? Ем, ні. Ні-ні-ні. Таке не дозволяється. Так, ти е, при цей. А ти чо? Ти чо, котики, дивишся? Ще в таких наушниках? Давай, е, та малолетка, а де твоя мама? Де твоя мама? Я, може, і переживаю. Може, ти не на ту площадку пішла? Ой, зависло. А, мене переплавили, тому що. О, все! Ми взлітаємо. Все,
Гелікоптер, гелікоптер.
взлітаємо.
Паракофер, паракофер.
Все, для вас е, перша така сама стресова ситуація пройдена. Залишилось тільки долетіти. Е, так. І всім потрібно роздати, звісно. Нам всім потрібно роздати. Бо нікого інакшого немає. Чого я не найняла собі нікого? Я не розумію. Треба було найняти.
Ну, так, тобі чіпс. Наш тобі чіпси вообще? Наш тобі? Нащо? І ще water, Кока-кола. Тобі вообще треба та Кока-кола? Кока-кола надо? Не надо. Кока-кола. Е, так, далі. Крекери. Наш тобі ті крекери? Ще вода. Чи що, сода? Я не знаю. Кофе. Кофе. Тобі нащо кофе? Так, тобі водичку, гарна дівчинка, водичку. Ні, якусь там кофе, капучино, ем, Кока-кола, та. От чемна дівчинка собі замовила. Ем, воду, е, водичку ем, і... Так, тобі чіпси. Лейс, але тут чіпс. Наша компанія, вибачте, не оригінальні продає. Вибачаюся. Е, так, е, я спочатку вам всім роздам ті крекери, оце от всю. Тобі що?
Тобі якісь крендельки.
Тобі чіпси. Чіпси, вибачаюся. Чіпси. Ю, а чому так кофе не треба? Може, не треба кофе, кофе. На тобі кофе, тобі водичку замовила. Е, ти що замовила? Кофе, ти кофе, ти кофе, е, ти водичку на. Ти що, малий кофе пити? Братан, на тобі. А, ти водичку прийняв. Я не прийняв водичку. На, ти, а твоя мама вообще знаєш, що ти кофе п'єш? Я б тобі краще дала Кока-Колу, чим... Е, угу. Е, та, Кока-Колу б дала тобі. От маленька дитинка, гарна, бере водичку собі. Зараз мені це все цей потрібно збирати, та? То, що вони поїли, та? Мені потрібно все це збирати. Ага. Дуже класно. Так, ми закриваємо вам вікна. Добре, хоч це швидко більш-менш робиться. Бо наша компанія не хухри-мухри. Наша компанія багата. Наша компанія крута. Їх збираю. Оце, це, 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 це. Ага. Так, це, це, це майже все зібрала. Тік-тік-тік. Тік. Тік. Що? Що в тебе? What? Тобі щось погано? The medical... А, потрібно йому лікаря. Лікаря. Хтось лікар. Хтось лікар тут. А, медицинська. Мед... Мед... О, во. Медикаменти. Раз.
Вона. Все, нормально тобі? Тобі потрібен доктор. Наш тобі доктор. Хто доктор? Хто тут доктор? Having medical doctor. О, тут хто medical? Е, прошу встаньте, все. Ти іди до пасажирки і її лікуй, будь ласочка.
Бо мені таких проблем не потрібно.
Все. Е, а що за все? Напевне, я єдине, що знаю, це алергії. Нас, а, а що з тобою? Ну, я не бачу, що тобі алергія. Ти, напевне, дихани, дихани, дихани. I... How are you doing? I'm not sure. Uh... Окей, ти з нею говори, я поки що зберу сміття. Що? Ах ви! Тільки цей на зло мені відчепили, на зло мені щось зробили. Що? Що з нею? Good job. З тобою все добре? Окей. З тобою все добре аж настільки. А, ну та, з тобою все добре аж настільки, окей. Е, я думала, вона щось е, незаконне робить. Ну, типу, там, відсунула кріселко, там, відкрила собі, щоб е, там ноутбук поставити. А ти чемна дівчинка, добре. Е, ти, ти, будь ласочка. А, ти столик прибери, будь ласочка.
Бо як дам в дундук зараз.
М, що ти зразу так, ти це зроби, ти це зроби і ще зроби це. Е, ти зроби це і е, зроби це. Бо столик не треба мені зробити. Це. Е, ти, будь ласка, балакасосик, це, і ти, балакасосик, будь ласочка, це. Ти роби це. Я не хочу просто все коментувати, що і що, ну, потрібно йому зробити. Так, то можна вже посадочку, типу, робити. Так що. Так. Все. Зараз. Ой, е, зараз ми їдемо на землю. Що ти? Що з тобою? А, все нормально, все.
Так, ми вже приземляємося. Ну, тобто ми приземлились. Ну, зараз, по ідеї, нас має спитати, чи потрібно нам е, таксі. О, так. І нам не потрібно це таксі. Е, Контійне таксі. Ну, зараз двадцять секунд про мене, і воно має, типу, пропасти, і нас мало би потелепортнути, тому що до тої штуки дуже далеко і скучно їхати. Там. Стоп. Ти нас... Добре, будемо їхати.
Гелікоптер, гелікоптер.
О, в нас виявляється недалеко. Оця штучка прикар... припарковка. О, це, напевне, ну, типу, щоб помити літак. Все, посадку завершено. Всім дякую. Дякую. Все. Так, е, ця штука опускається. Ой-ой-ой, що є тут? Все, е, відкриваємо дверки. Е, так, відкриваємо дверки сюди. Добрий вечір. Добрий вечір. Все, всі виходьте. Е, е, ви помил... Я бачу, що ви добре молились Богу, щоб вернутися сюди, тому що ми могли і не вернутися. Не один раз таке було. Е, всім дякую, що заплатили мені гроші. Е, надіюсь, з вами ми ще, я надіюсь, побачимось. Все, е, дякую. Нам потрібно відкрити ці штуки чи закрити. Ну, ми зараз будемо бачити. Чи відкрити, чи закрити. Так. Все. Ми за політ е, получили триста тридцять вісім доларів. Я думала більше. Це навіть менше, ніж Роналдо получає в секунду. Ну, нічого. Чекайте, я зараз вийду з цього. Так. О, у нас вже тисяча на балансі. Я думаю, цього достатньо на сьогоднішню серію. Якщо вам ця рубрика сподобається, то, будь ласка, поставте лайки. Якщо буде три лайки, я зніму другу частину. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!